Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини вкотре став базовим вищим навчальним закладом по проведенню другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності «Технологічна освіта». В олімпіаді взяли участь 130 студентів з 23 провідних вищих навчальних закладів України.
Шановні учасники олімпіади, шановні гості, присутні. Щиро вітаємо вас від імені Уманського державного педагогічного університету і особисто від ректора, доктора педагогічних наук, професора Безлюдного Олександра Івановича в стінах Уманського державного педагогічного університету на нашій з вами олімпіаді. Шановні учасники олімпіади, душа радіє від того, що така кількість яскравих зірок ваших вищих навчальних закладів приїхала до Умані на олімпіаду з технологічної освіти. Олімпійський рух в усі часи об'єднував народи, ніс мир і злагоду. Тому сподіваємося, що ваше перебування на Уманській землі в центрі України ще більше шиє, зв'яже і принесе мир Україні і допоможе всім нам побудувати майбутню щасливу державу. Оргкомітет нашої олімпіади щиро дякує Міністерству освіти і науки України на надану можливість проводити олімпіаду із технологічної освіти в стінах нашого педагогічного університету. Ми дякуємо членам журі за те, що ви погодилися бути учасниками цієї олімпіади і здійснювати її керівництво і її, скажімо так, оцінку цієї олімпіади. Тому бажаємо вам здоров'я, натхнення, благополуччя і, звичайно, творчості, наснаги і справедливості в оцінці учасників олімпіади. А ми щиро вітаємо наших студентів, які приїхали до нас, і дуже дякуємо їм за те, що вони згодилися представляти свої вищі навчальні заклади в нашому університеті. Бажаємо вам також творчості, наснаги, благополуччя, взаєморозуміння і, звичайно, знайти тут найкращих своїх друзів, завести гарні знайомства і з гарними враженнями поїхати до своїх університетів. Тож дозвольте другий тур Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності «Технологічна освіта» оголосити відкритим.
Дорогі мої дорослі і молоді колеги, я з радістю звертаюся до вас, що ви черговий раз зібралися на Уманській землі помірятися силами в аспекті реалізації державного стандарту освітньої галузі технології. Сюди зібралися, звичайно, найкращі, найталановитіші студенти, бо вже сьогодні ваш вхід був прекрасним і яскравим дійством. І щоразу ми дивимося і радіємо від того, що поповнюються ряди дійсно вчителів технологій талановитими, прекрасними, компетентними особистостями. Для переможців Всеукраїнської олімпіади Всеукраїнська асоціація започатковує нові і незвичні для вас нагороди.
Переможці будуть відзначені в першу чергу серед вищих навчальних закладів четвертого рівня акредитація грошовою премією імені члена-кореспондента Національної академії педагогічних наук України, доктора педагогічних наук професора Віктора Костянтиновича Сидоренка. Ці ж переможці будуть нагороджені і золотими медалями переможця. Для переможців номінації учасники Олімпіади із числа педагогічних коледжів будуть нагороджені грошовою премією і дипломом в номінації імені відомого вченого України в галузі технологічної освіти Левченка Григорія Євменовича. Ми вперше започатковуємо такі нагороди в знак глибокої пошани і вдячності всім науковцям, які зробили величезний внесок у розвиток трудового навчання в Україні. І в пам'ять про них ми хочемо, щоб саме такі дії були і подальше продовжені нашої асоціації, а це всі якраз викладачі, які сьогодні присутні сьогодні у цьому залі. Я бажаю вам всім перемог. Я хочу, щоб ви дійсно продемонстрували свої найкращі можливості, свої якісь творчі знахідки, показали талант майбутнього вчителя технологій. І повірте, ми з любов'ю і радістю, як члени журі, будемо сприймати кожен ваш виклик в сучасній технологічній освіті. Я впевнений в тому, що ви сьогодні продемонструєте в своїх презентаціях ті можливості, які роблять ваші факультети для підтримки бійців АТО. Я вже знаю, що такий досвід є започаткований в багатьох факультетах. І хотілося, щоб дійсно ми з вами, ті, що вміємо щось робити руками, зуміли підтримати якраз бійців на сході нашої держави. Адже учні в загальноосвітніх школах уже давно вирішують цю проблему. То кому ж, як не нам, майбутнім трудовикам, підтримати, допомогти і сприяти перемозі на сході держави. Я бажаю всім учасникам дійсно перемоги. Отже, всім плідної праці, гарного спілкування і гарних вражень від перебування в нашому місті і нашому університеті.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб показати, що ми можемо, що можуть наші університети з технологічної освіти. На цій уманській землі ми збираємося не перший раз. Це невеличке, але дуже наше місто, яке нас зустрічає квітами, щирими посмішками. Це місто, яке робить і зробить ще для того, щоб наша освіта процвітала. Сьогодні майже 100 чоловік зібрались для того, щоб показати, що вони вміють.
Робіть, ви можете. Як казав наш президент України Петро Олексійович Порошенко, він казав так: все, що робиться вчителями, робиться на благо нашої країни. Робіть, а ми зможемо зробити, ви робіть, а ми з своєї сторони неупереджено будемо відноситись до ваших робіт. Дякую вам і в добру путь.
Під час проведення олімпіади на факультеті відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні проблеми технологічної та професійної освіти. Досвід та перспективи», в якій взяли участь 115 учасників, з них 25 докторів наук, професорів. В ході конференції обговорювалися питання щодо підготовки висококваліфікованих фахівців за новими розробленими стандартами освіти. За результатами, отриманими учасниками впродовж олімпіади, відбулася церемонія вручення грамот та грошових премій найдостойнішим. Тож ми щиро вітаємо переможців та їх наставників і зичимо усім учасникам олімпіади подальшого творчого натхнення, нових злетів і перемог.